Всіх вітаю, народ! І сьогодні ми поговоримо про AirPods 4. І я реально кажу вам без жартів, без усілякої реклами, це найкращі навушники, які я слухав. Так, якщо ми візьмемо якісь супер неймовірно великі, супер-мега дорогущі навушники, можливо, це буде, ну, трошечки краще, скажімо так. Але, дивлячись з усього мого досвіду, всі наушники, які я тільки пробував в своєму житті, AirPods 4 це просто, ну, я навіть не знаю, як вам пояснити. Якість звучання просто на висоті. Вони грають настільки чисто, настільки гучно, настільки басово, наскільки це взагалі, типу, треба. Звісно, можливо, хтось з вас скаже, що а як же ж там AirPods Pro або AirPods Max? Ну, скажімо так, AirPods Max навушники круті, але вони дуже здоровезні і коштують набагато-набагато дорожче. AirPods Pro особисто я не можу носити будь-які навушники, які вакуумні. Я не то, що не можу слухати в них музику, я їх просто навіть не можу засунути в собі в вуха. Тобто я їх засовую, і я відчуваю настільки сильний дискомфорт, що я просто хочу якомога швидше дістати їх з моїх вух, тому що я просто не можу в них знаходитись. Всі інші навушники, які я, звісно, користувався, вони були там, типу, теж непогані. До цього в мене були AirPods 3, і я вам скажу, вони теж були дуже круті в порівнянні з AirPods 2 з другого покоління. Але я, знаєте, зараз згадав, коли вийшли тільки AirPods 2, коли я їх взяв, типу, я такий думав, блін, оце круто, оце навушники. Потім, коли вийшли треті, я взяв такий, послухав, думав, блін, ну начебто трошечки краще, типу, прикольно. Але потім я вже вслухався, і в мене ще залишались другі AirPods, я їх всунув в вухо і думав, блін, да AirPods 2 це вже повне лайно в порівнянні з третіми AirPods. Ну коли я взяв, типу, AirPods 4, хоча мене і треті влаштовували, но четверті, народ, це просто щось неймовірне. І також я, до речі, думав брати, типу, без цього шумогасіння, бо мені, в принципі, і так було окей. Але так вийшло, що все ж таки я здав свої AirPods 3 в трейдин, і мені запропонували, типу, з шумодавом, да? Ну, ці, як вони там, ANC. Я їх купив, звісно, і я вам скажу, блін, просто цей звук, цей маленький розмір, це компактне і комфортне відчуття в моїх вухах.
Плюс цей шумодав, блін, це просто топ. Я вам чесно <laughs> кажу, без усілякої, да, там, реклами і пропаганди, але якщо у вас є така можливість і ви хочете слухати там класну музику, повірте мені, сходіть десь в магазин, приміряйте, чи вам підходить під ваші вуха. Якщо підходять, повірте, грають вони, ну, особливо, да, там, якщо ви користуєтесь там айфоном, Apple музикою, де все в самому там найкращій такій типу якості, то, блін, ну це не то, що навушники, це просто топ. Їх розмір, їх компактність, просто все, ну, я не знаю, як ще краще описати. Я от кожен день, <laughs> коли вдягаю послухати музику, я відчуваю настільки кайф, що, ну, я вам не можу навіть передати його словами. Єдине, наприклад, що я побачив, єдиний мінус, який я побачив, то що ці навушники тримають менше заряду батареї, ніж AirPods 3, але більше, ніж AirPods 2. Тобто AirPods 3, щоб ви розуміли, я коли їх слухав, я взагалі не міг дочекатись цього моменту, коли от я побачив би повідомлення, що типу навушники розрядились або там залишилось 20%. Просто от ніколи таке не було. Я не знаю, як це вам пояснити, але просто от ніколи за 3 роки на AirPods 3 я не бачив повідомлення, що навушники розрядились. Настільки дофіга тримали, що я просто не встигав їх розрядити до того моменту, да, як я їх просто вже вставляв типу в кейс. Ці ж навушники, вони теж непогано тримають, але я думаю, ну там на годинку, на дві, мабуть, все ж таки, я думаю, вони менше. Тому що я, наприклад, якщо їх там користуюсь, не знаю, години 4, наприклад, да, от без зупину, то я потім дивлюсь і я бачу, що залишилось приблизно 35, там 40, 32% акумулятора. Ну, тобто ви розумієте, що це, в принципі, ще нормально, але знову ж таки, хто буде носити, да, умовно кажучи, там 6-7 годин навушники, без зупину їх не діставає. Ну, будь-які навушники треба просто, ну, хоча б трошечки дати, да, вухам відпочити. Також я хочу сказати, що треті, вони були трошки такі товстенькі, і особисто мені от просто тут на ушну раковину, да, трошки піддавлювало. Ну, типу, не одразу, але через певний час я це там через годинку, дві, дві з половиною, я це відчував. Не критично, але я відчував. А от якраз таки AirPods 3, вони такого розміру, що вони менше, ніж Треті, але більші, ніж другі. Тобто, як компанія Apple каже, що вони більш там, типу, да, провели всякі тестування і так далі, структуру вуха і розробили новий дизайн. І я скажу так, от ці вони просто офігезні. Плюс вони максимально маленькі, компактні, шумодав. І також, коли ви будете розмовляти або записувати голосові повідомлення в навушниках, да, тобто через мікрофон навушнику, він буде набагато краще, ніж це происходить зазвичай там в третіх, в других і так далі.
А ось так звучать AirPods 4 в аудіоповідомленні в Телеграмі. Бо зазвичай всі ми знаємо, якщо ми записуємо повідомлення в Телеграмі через навушники, як воно звучить жахливо. В AirPods 4 ситуація вже інша.
Тому я вам скажу чесно, я навіть порівнював з навушниками своєї дружини. В неї Sony XM5 чи XM4 навіть, да, попередня модель. Вибачаюсь. Але я слухав і XM5, в принципі, практично однаково звучать, як і XM4. Так ось, навіть ці XM4 наушники Sony, які коштують ще дорожче, воно там щось 12 чи 13 тисяч коштують, і XM5 коштують 15 чи 16 тисяч гривень. І я вам скажу, я коли порівнюю навушники з AirPods 4, особисто мені навіть більше подобається, як грають AirPods 4. Плюс, звісно, їх компактний маленький розмір. Бо великі такі, да, навушники – це круто, безумовно, але в чому є проблема? Якщо я лежу там, наприклад, на кроваті, да, завісаю, і я хочу повернутись, лягти на бачок, я це не можу зробити в великих навушниках, а в AirPods 4 я можу і заснути, і спати, і працювати, і слухати музику, і на вулицю піти, і включити, знову ж таки, шумодав, все буде гаразд. Плюс є абсолютно купа велика кількість фішок, які є на цих навушниках, там і адаптивний звук, і шумогасіння, і без нього. І, наприклад, якщо ви починаєте розмовляти, він притухає, робить таке, типу, затиш'я по музиці, і ви починаєте чути навколишнє середовище. Якщо замовкаєте, музика знов там підіймає. Коротше, навушники просто пушечка. Тому, якщо ви хочете або там думаєте купити собі якісь навушники, будь ласка, зверніть увагу на четверті AirPods. Тому що я от чесно скажу, я не можу просто насолодитись слухати в них музику. Це просто реальна цукерочка. Так що дякую, народ, за ваш перегляд. Пишіть свої коментарі, або якщо у вас є якісь питання, нормальні, адекватні, я вам на це відповім. Ну і ми з вами побачимось у наступному відео. Пока!